Коли розум вирішує бути тим, ким він не є, і приймає чужу силу, якої він не має, чужий стан, у який він не може потрапити, або фальшивий стан, який не входить до його джерела, він просто, здається, засинає на деякий час. Що, якби ти зазирнув всередину себе і не побачив жодного гріха? Це страшне запитання, яке его ніколи не задає. І ти, хто це робиш, зараз надто серйозно загрожує всій системі захисту его, щоб воно могло прикидатися твоїм другом. Ті, хто приєднався до своїх братів, відмовилися від віри у те, що їхня особистість полягає в его. Урок 30. Бог є у всьому, що я бачу, тому що Бог є у моєму розумі. Сьогоднішня ідея – трамплін для бачення. Починаючи з цієї ідеї, перед тобою відкриється світ, і ти його побачиш. І ти побачиш у ньому те, чого раніше не бачив. І те, що ти бачив раніше, більше не буде для тебе помітним. Сьогодні ми намагаємося використовувати новий тип проекції. Ми не будемо намагатися позбутися того, що нам не подобається, бачачи це поза нами. Натомість ми намагатимемося побачити у світі те, що є у нашій свідомості, і що є те, що ми хочемо розпізнати. Таким чином, ми намагаємося об'єднатися з тим, що бачимо, замість того, щоб тримати це окремо від себе. Це головна відмінність між зором і тим, як ти бачиш.
Сьогоднішню ідею слід застосовувати якомога частіше протягом дня. Коли у тебе є час, повторюй це повільно про себе, озираючись навколо і намагаючись усвідомити, що ця ідея стосується всього, що ти зараз бачиш, або міг би побачити зараз, якби це було у твоєму полі зору. Реальне бачення не обмежується такими поняттями, як близько і далеко. Щоб допомогти тобі звикнути до цієї ідеї, коли ти застосовуватимеш сьогоднішню ідею, спробуй думати про речі, що виходять за межі твого поточного бачення, за межі того, що ти можеш насправді побачити. Справжнє бачення не тільки не обмежене простором і відстанню, а і зовсім не залежить від очей тіла. Розум – його єдине джерело. Щоб допомогти тобі також звикнути до цієї ідеї, присвяти численні вправи застосуванню сьогоднішньої ідеї із заплющеними очима, використовуючи будь-який предмет, який спадає тобі на думку, і дивися всередину себе, а не назовні. Сьогоднішня ідея однаково стосується обох можливостей. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!